Боротьба. Перемогти кого ти можеш? Хто твій запеклий опонент? Ти ж боротьбу лише примножиш, змарнуєш силу свою вщент. Навіщо і з ким тобі боротись? І з ким ведеш свій лютий герць? Ти розділив свою істотність, в єдиного нема двох серць. З дитинства марення тобі навіяли, що всяк за себе, життя провести в боротьбі, бо лиш для себе жити треба. І ти повірив, і створив розділеність в своїй уяві, себе у собі розділив, і в сні тепер живеш, не в яві. Тож як скінчити боротьбу, якщо ж ти сам її створив? Несеш цю ношу на горбу і спокій зовсім загубив. Навіщо твориш ти химер і скаржишся, що світ химерний? Поки жар боротьби не вмер, примарність боротьби безсмертна. Коли вже мир в собі знайдеш, який нікуди й не дівався, тоді нарешті вже прийдеш у рай, що так тебе заждався.